Вітаю, мої друзі та гості каналу. Безмежно вам вдячна, що ви зі мною. А те, що ви є зі мною, я бачу по вашим лайкам і по вашим коментарям. Друзі, хочу нагадати, що на цих вихідних 25-27 липня в Києві буде проходити виставка за адресою Велика Васильківська, 12, галерея «Митець», станція метро Площа Українських Героїв. Виставка починається з 11 до 19:00. Зараз, мої дорогенькі, швиденько покажу вам, що новенького везу до Києва. І хочу вам першим показати. Зараз розверну, тому що є там тільки каблучки, і хочу прям детально. Там є один біріл, який, ну, прям дуже гарний, дуже-дуже. Там треба роздивлятися, не знаю, наскільки передасть камера, але треба роздивлятися прям всередину цього камінця, він шикарний. Так що поїхали. Друзі, почну з такого топаза. Блакитний топазик. Велика об'ємна каблучка, розмір 18, багато срібла. Вона велика, вона об'ємна, але вона дуже зручна. Розвернута шиночка, вона дуже-дуже приємно лягає на пальчик. Друзі, і наступна каблучка, теж топаз, наш український. 18 розмір каблучки. Теж об'ємна. Бачите, одна трошечки більша, друга трохи менша. І камінь, і сам вироб, але обидві каблучки по $350 будуть коштувати. Друзі, дві каблучки, гідрогросуляр і аметист. Гідрогросуляр – це різновид зеленого граната. Кульки обертаються.
І аметистик. Гідрогросуляр 6500 буде коштувати, аметист буде 6 коштувати тисяч гривень. 18,5 розмір. Розмір зроблю комфортний для вас. Каблучка збільшили її, але щось у мене руки так поотікали. Ніч безсонна. Чуєте, і мій горобець не дуже кричить, бо вночі не спали. Було гучно. Друзі, покажу вам ще два топазика. Кулька. Це топазик вінний. В реальності він аж рожевий трохи. 18,5 розмір. І тут, бачите, оце чорненьке, це є включені слюдки, це є кристал слюдки, слюди. А так він ідеально, ідеально, ну, він має по спайності, має там включення, такі шторки, радужки, но він прозорий, він ювелірної якості. Покажу різницю між цим топазом, наприклад, блакитним, і цим топазом. Цей топаз, він красивий, це натуральний камінь, я його дуже люблю, але у нього нема цієї прозорості і, звісно, ціна на нього інша. А тут за счет того, що він ідеально і колір гарний, і це його натуральний колір, тобто це не облагорожені, не тоновані топази, це натуральні топази. Але різниця в якості і ціна. Тобто такий топазик буде коштувати 5 тисяч гривень. Хоча по весу цей навіть важче, більше тут сировини, ніж в кабошоні. От, але різниця в сировині. Друзі, показую топаз з смарагдами. Каблучка равлик. А топаз, він тут не видно на відео, але він поліхромний. Він з одного, один бочок у нього блакитний, а так він винний. Так у нього такий колір. Гарненький колір дуже у нього.
Каблучка топаз і смарагди. Саме ця каблучка буде 9500 коштувати. Зараз покажу вам біріл, від якого я в шоці, який дуже гарний. В нього включення, він там так багато радужки, він так блистить, він якийсь унікальний. І кольор у нього такий золотий-золотий. І в нього, не знаю, дуже хочеться, щоб передав він те, що бачу я. До речі, дуже-дуже важко фотографуються камінчики. Вони зі своїм характером, і не всі камінчики бажають фотографуватися. Вживу вони набагато краще. Зверніть увагу, як він зроблений. Вся ця текстура по бокам, вона як піксельна. Так, срібло так зроблено. Так. Бачите, тут. Це повністю, повністю ручна робота. Це розмір 17. Мені вона тільки на мізинчик сідає. І остання в цьому відео каблучечка, вона роз'ємна. Тут біріл і опал ефіопський. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, і скоро буде з Києва гарний репортаж. Гарні познімаю прикраси і колекцію моєї донечки. Більш детально я вам обіцяла. Ну і, звісно, виставку. До зустрічі, люблю вас!